Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
Коли вимикають світло, коли сумно на душі, ситуацію може врятувати музика. Я разом із звукорежисером Олександром Сохачем проїхали більше 200 кілометрів, аби поспілкуватися із хлопцями з гурту «Курган і Агрегат». Нині музиканти взяли тимчасову відпустку від музичного життя та активно допомагають Збройним силам України. Утім, їх пісні нині слухає вся Україна. Ми також сьогодні почуємо пісню «Валентина» від Аміля та Раміля Насірових одразу після інтерв'ю з хлопцями.
Всім привіт, всім добрий день. Ми гурт «Курган і Агрегат», і ми хочемо вам порадити послухати наш крайній альбом, який називається «Зембонджу». Це експериментальний жанр, в якому ми вирішили себе спробувати. Всі пісні, якщо ви там одразу можете стереотипно подумати, «Курган і Агрегат» – це там матюки, суржик, то тут є суржик, але нема матюків. У нас на 7 треків лише один матюк, пісні «Параноя», тому що там по-іншому сказати неможливо було.
Ну, і найголовніше це там музика. Ми музику робив там професіонал, Сир Сорока, но музика на високому рівні.
Про що ваші пісні?
Ну, про різні проблеми. От, наприклад, є проблема у людей, є ОКР, називається хвороба. Коли це ти знімаєш на відео, чи витягнув ти утюг з розетки, чи ні.
Параноїки.
Плюс є пісня там про юнака, підлітка, який закохався в мілфу. І він от ходить себе, починає ізнутрі себе їсти, переживати, що ж, як йому далі жити, їй нужна сім'я, а він хотів просто погуляти. І от це проблема серйозна. Потім є пісні там про психічні якісь розлади, є пісні про те, що як пацани собираються самогонку пити. Думаю, зараз поп'ємо, повеселимося. А самогонка в обратну сторону робота, і вони напиваються, а потім сидять грустні і кажуть, блін, як все плохо.
А що вас надихає?
Нічого не надихати, просто живеш і бачиш все, що навкруги, там, що в компаніях якихось, які там теми обговорюються.
Область.
Ну і ти це з приколами разом змішуєш і
Яку пісню сьогодні почують наші радіослухачі?
Ми хочемо вам порадити пісню «Валентина», пісня називається. Оце це пісня про...
А про що ця пісня?
У всіх же у дворі є магазин оцей цілодобовий, там, де можна купити все. І там оця є така колоритна продавщиця, яка може наколотити в стаканчику пластмасовому пакетик макофе 3 в одному.
три в одно.
І от оцю пісню послухайте першу в альбомі, і далі там уже сам. В принципі, весь альбом рекомендуємо. Я думаю, що він вам сподобається, а якщо не сподобається, значить ви адекватна людина.
Валька, наколоти на кофе, зроби, як ти умієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку, о, ні говна, ні ложки. Валя, ти ж знаєш. Туда одна дорога, і я хочу спать. Що буде дальше, мені лучше не знать. Ішов три лета і несколько зим у круглосуточный магазин. Холод, світер і буревій. Знаю, важко, ти тільки вір. Мозок бентежить, думка одна. Зараз молода чи стара луна. Наколоти на кофе, зроби, як ти умієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку, о, ні говна, ні ложки. Валя, ти ж знаєш. І кафетин по струнам души так заіграв, постой, не спіши. Знаю, що вредно, з плеча не рубай, мій персональний ліповий рай. Холод, сахар, день трудовий. В цьому місці я черговий. Мозок бентежить, думка одна. Чо битовуха така дурна? Валька, наколоти на кофе, зроби, як ти умієш, добав ще сахар трошки. Валька, а дай ще сигаретку, а дай ще зажигалку, о, ні говна, ні ложки. Валя, ти ж знаєш. І снова Валька, на-на-на. І снова Валька, макова. І снова Валька, на-на-на. І снова Валька.
Валечка, дорогая, наколоти кофійочку, як я люблю. А дай ще зажигалочку, турбіночку. Вони гамна ні ложки. Ти в ночну сьогодні? Добро, добро. Я зайду тоді ще.
Ми слухали пісню "Валентина" від гурту "Курган і Агрегат". На цьому ми прощаємося з вами. На все добре вам.